Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску клуб А П Л цікавиться гравцем збірної України. Експерт назвав гравця збірної України, який став відкриттям на Євро. УЄФА виправив помилку з гравцем збірної України. Його записали в росіяни, хоча він народився в Донецьку. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Ярослав Ракицький вдруге прощається з Шахтарем, але емоційні декорації зовсім інші. З дванадцяти років і до сьогодні я віддавав та залишав своє серце, себе донецькому Шахтарю, як на футбольній арені, так і поза межами зеленого поля. Дякую, президенте, за все, що ви робили для нас, за те, що дали шанс насолоджуватися кар'єрою в найкращих умовах, на найкращому стадіоні. За те, що повірили в мене, я віддавав всього себе за рідний клуб. Дякую, Шахтар, дякую, мій український Донецьк. Бажаю золотих кубків та перемог. Молодь Шахтаря, ніколи не здавайтесь, будьте найкращими, прогресуйте і прославляйте наш рідний донецький Шахтар по всьому світу. Я вірю в вас, я буду завжди вболівати за вас, і в мене назавжди помаранчево-червоне серце. Я залишаю Шахтар. Історія, з якою пов'язане все моє життя, завершилася, написав тридцятичотирирічний Ракицький в Інстаграм. Нагадаю, це був другий захід Ярослава у рідний клуб, який тривав півтора року. Перший період був значно довшим і закінчився скандальним переходом у «Зеніт» в січні дві тисячі дев'ятнадцятого. Втім, після повномасштабного вторгнення Ракицький негайно покинув Росію та активно допомагає українським військовим. Загалом у футболці Шахтаря захисник провів триста п'ятдесят вісім матчів, оформив вісімнадцять голів та тридцять п'ять асистів. Інсайдер Ігор Бурба стверджував, що ветеран не планує завершувати кар'єру та перебуває у пошуках гідного варіанту працевлаштування. Захисник Лукаш Бейгер став трансферною метою київського «Динамо». «Динамо» звернулось до Шльонська щодо трансферу двадцятидвохрічного Лукаша Бейгера, повідомляє видання «Мечики». Зазначається, що пропозиція «Динамо» фінансово вигідна, а кияни так можуть запропонувати бонус у вигляді участі в Лізі чемпіонів. Щоправда, через війну в Україні Бейгер, скоріш за все, відмовиться від трансферу в Київ. За гравця збірної України хочуть чималі гроші, як повідомляє іспанський портал Defensa Central. Мадридський Реал готовий продати Андрія Луніна під час цього літнього трансферного вікна, якщо українець не підпише нову угоду з королівським клубом. Мадридці вже навіть визначили трансферну вартість голкіпера. За двадцятип'ятирічного воротаря хочуть отримати тридцять мільйонів євро. Також Реал має варіанти на заміну Луніна.
За інформацією Марка, вершкові можуть підписати Кепу Аррісабалагу на місце другого голкіпера. Експерт виділив гравця «Динамо». Відомий український тренер та експерт Олег Федорчук вважає захисника киян Олександра Тимчика одним із найяскравіших футболістів збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири, який став відкриттям на турнірі. Тимчик – це один з найяскравіших гравців у нашій збірній на цьому турнірі. Він їхав абсолютним резервістом, а у підсумку дві поспіль гри провів дуже потужно. Десь його не вистачало в атаці, але в обороні він діяв впевнено та переконливо, сказав Федорчук в інтерв'ю українському футболу. Гравець збірної України має топ-варіанти в А П Л. За інформацією відомого іспанського порталу Mundo Deportivo, інтерес до вінгера Жирони проявляє Астон Вілла Унаї Емері, яка в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять гратиме в Лізі чемпіонів. Однак Астон Вілла не єдиний клуб А П Л, який цікавиться українцем. Також вінгера Жирони розглядають й інші англійські клуби, а саме Арсенал та Тоттенгем. Нагадаю, Жирона не хоче відпускати Циганкова і зробила йому нову пропозицію на покращених умовах. На гравця збірної України великі плани. Атлетіко Мадрид дуже сильно хоче підписати нападника Жирони Артема Довбика. Іспанський топ-клуб готовий заплатити за українця лише двадцять п'ять мільйонів євро, а не сорок мільйонів, які просять каталонці. Тому матрацники вигадали новий план. Атлетіко збирається запропонувати обміняти Довбика на Родріго Рікельме, клаусула якого складає шістдесят мільйонів євро. Мадридський колектив хоче якнайшвидше закрити угоду, оскільки українським форвардом цікавляться і інші не менш імениті команди. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Рікельме провів сорок сім матчів за Атлетіко, в яких забив чотири м'ячі і віддав шість асистів. Союз європейських футбольних асоціацій виправив кричущу помилку в профілі захисника збірної України Максима Таловєрова. Розгорівся скандал через профіль Максима Таловєрова на сайті УЄФА. Захисник збірної України став уродженцем Росії, хоча народився він в українському Донецьку. Після розголосу УЄФА виправив свою помилку. Тепер в профілі Таловєрова країною народження вказана Україна. Додам, що Таловєров долучився до єдиної перемоги України на Євро. Максима випустили на останні хвилини поєдинку зі Словаччиною. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!